I love Ukraine.
Друзі, привіт! Сьогодні погожий весняний деньок, і ми з хлопцями вирішили трохи покопати. Приїхали на точку, де були знахідки по ЧК. Сподіваємось, щось гарне нам трапиться. Побажати нам удачі. Погнали! Хлопцями копаємо. Такий гарний день. Подивіться, яке блакитне небо. А у мене цікава знахідка. Вістрячко скіфське, подивіться, як блищить на сонечку. І я так вважаю, що начебто воно з тамгою. Це родовий знак племені, яке його використовувало. Подивіться, є такі візерунки. Треба буде помити, роздивитися ближче. Крутяк. Нарешті в мене то, за чим ми сюди приїхали. Подивіться на цей бажаний кругляшок із срібла. Це, друзі, денарій. Хо-хо. Як я задоволений, нарешті тебе знайшов. Треба чистити, роздивлятися. Фото прикладу. Ну, я нас вітаю. Так, друзі, у нас, до речі, Віталік і Сергій з обновкою оновили свої прилади. Віталік перепригнув з XP на Minelab.
З чорної сторони на білу.
Так, нарешті. Це Minelab Manticore.
Я Deus Manticore.
Так, і Сергій, до речі, теж з цим приладом. І у Сергія дуже крутезна знахідка. Ми ще таку не знаходили нашим товариством.
Але в окислах.
Так, в окислах, але проглядаються там написи. Це начебто сестерцій. Римська монета бронзова.
О, надписи.
Так.
Дуже крутезно. Вітаю.
Дякую.
Треба буде чистити, дивитися, роздивлятися там покраще, але крутяк. Вітаю.
Топорик ще, амулетик.
А ну ж бо.
Срібний без вушка.
Так, це почека. Так, підвіска, топорик, спинка фібули, голочку бачу.
То наче срібло, пружинка від фібули.
Так, ну ми продовжуємо. У нас ще попереду є час. Так, у мене спинка фібули. Вона така цікавенька, товстенька. Не дуже часто трапляється саме така. Ой, впала. Сергій каже, що є знахідка.
Гарна знахідка.
Тематична.
О, перчатку знайшов.
Так, а ну ж бо. Да, це він.
Срібло.
Денарій.
Така зелена патіна.
Якась жіночка. Юлія Домна чи Фаустіна.
Ну, треба чистити, да, але ж динарік.
Крутяк, вітаю.
Дякую.
Шукаємо далі. До речі, як тобі порівнюючи Equinox і Manticore?
Чесно, поки тяжко щось сказати, але шукаю точно не гірше. От, а так треба ще. Чекаю інструкцію, поки її переведуть.
Віталік, а тобі як Manticore порівнюючи з Деусом?
Ну, взагалі класний прибор. Все інформативно.
Не то, що в Дусі.
Не такий важкий, як казали.
Як Дуся.
Мені подобається вібро, ліхтарик.
Фонарик.
Все працює.
Віталік кличе, каже, щось знайшов дуже цікаве. Йдемо дивитись. Він схвильований, я бачу, чи ні? <laughs> Задоволений начебто. Так, що це таке?
Така товстенька срібна середньовічна монетка.
Ну, щось проглядається. Так, я бачу.
Здається, з левом я бачив такі знаходили хлопці. Тут оця, наче восьмерка, а це хвост. Але срібло.
Так, ну, треба буде ідентифікувати і скажемо, що це таке. Ну, незвична для нас знахідка і велика така, вітаю.
Да.
Друзі, подивіться, що тут у нас таке виглядає. А? Подивіться, що за кругляшок. Це не срібло, але я так вважаю, що це денарій. Лемес.
Я ось бачу очертання голови імператора. І форма правильна. Тобто я нас вітаю. Хо-хо. Хо-хо! Подивіться на цю позу. Що це значить? Це значить, що Віталік знайшов. Віталік знайшов!
Його! Дивіться, дивіться, друзі, він ще в кіндері. Он, бачите? Зараз у вас буде народження динара в прямому ефірі. Дивіться, які гарнюсінькі, а?
Крутяк, там такий рельєфний.
Там.
Ух ти.
Дивіться.
Клас.
Дивіться, який класний.
Клас, це перший динарій, винюханий новим приладом Minelab Manticore.
Manticore. Ой, Minelab Manticore.
Вітання! Друзі, ми відкопалися, як то кажуть, сьогодні, і дуже з непоганим результатом. Особисто по кількості, так взагалі, як для дня копа, дуже жирно. Так, Віталіка, куча спинок фібул. Що тут такого цікавого? Там я бачу пружинки від фібул.
Пружинки всякі.
Так, із такого.
Оце кільце від якоїсь луниці або амулета. І куча металопластики. Он приколка, он від топорика.
Ага. Так, із такого залікового динарій. Якась середньовічна, а може ще раніше монета срібна.
Срібна.
На жаль, вона така залюблена, але монета, треба з'ясувати, що це таке. Що тут ще таке?
Фонарик теж прикольний. Він такий незвичайний.
Динарій.
Я зазвичай я знаю, що знаходжу.
Угу.
Це якийсь такий цікавенький.
Так. У Сереги. У Сереги дуже для нас незвичайна знахідка, начебто сестерцій, мідна, от, точніше бронзова монета римська. Лімес на динарій він ще от під кінець копу знайшов срібний динарій. Так, спинки фібул. Такий ось по скіфах бронзовий цвях або заколка. Таке щось цікаве. Так, і у мене. У мене по кількості менше, але по якості я задоволений. Такий ось гарний динарій.
Так, лемесний динарій. Дуже гарне вістрічко з тамгою. Такі ось візерунки. Спинки фібул, поломаний хрестик. Ціла фібула.
Такі ось результати. Находилися, натішилися весняним сонечком.
Да.
Всі задоволені, всі з динаріками.
Всі задоволені, кожному по динарію сьогодні. Ніхто не ображений.
У мене сьогодні фібульний день.
Дякую всім за увагу, всім па-па. До нових зустрічей.